А так, поки розпалиш, то холодно, бо в мене з рота пара йде. Ну, зараз розкочегаримо, то вже буде легше. Доброго ранку. Ми в диму. На вулиці, мабуть, давлення. І до цього диму попало трошки сюди. З буржуйки.
Давление і у нас давление.
Да. Ми готуємося до сніданку. На сніданок у нас сьогодні подивимося. Юра доску ріже. Юра, в нас їжа є. Не треба доску різати.
Я не ріжу, я її чищу.
А я думав, це ти хліб мастиш. Так, що у нас тут? Шведська лінія. Бачите, який, блін, столик ми зробили? О. Цукор, сіль, ковбаса, бекон, сир, масло, мед, лимон, гірчиця. Ну ладно, хай буде. Хліб запасний, хліб нарізний, яблучко домашнє. Далі у нас іде кипяточок. Цибулька горить. Не горить. Так, цибулька. Каша. Пшенична. Її не видно, бо пар. Так як холодно, то пар закриває все. Вона там є. Так, морквочка зараз в зажарочку і все піде сюди. І тут у нас чайок. Це Юра каву гріє. Ой, у мене теж чай. От так от пити чай треба, літровими кружками. Тут до сніданку ми готові. Як бачите, у нас покращились умови. І плитка є, і газ є, і столики для нарізання, для видавання. Да, ми, кстати, перемістилися з тої кімнати на цю, щоб тут нарізати, тут тепліше. А там закрили повністю, щоб тепло туди не заходило і звідти холод не йшов. Смачного. Продовжуємо наш день приготуванням обіду. Сніданок ми віддали, всі нагодовані. Юра.
Мучається.
Що, сів біля буржуйки тепленько?
Ну да, бо замерз.
От, ріже картопельку на суп і на вечерю.
На суп уже нарізав. Вже суп вариться.
Суп вариться. О, І водичка закипіла.
І там з картопель. Якраз тобі на суп.
Так, це просто водичка на суп. Тут у нас суп. Який суп?
Наскільки пару. Так, що тут? Перловка, морква, цибулька, курочка, картопля. Так, суп з перловки — це який суп? Правильно.
Харчо.
Ще раз повтори.
<laughs> Харчо.
Харчі.
Харчі.
Правильно говорить харчі, а не харчо. Це от огірочки. Тобто це буде суп розсольник. Но огірочків мало. Зараз ще дотремо. Ну, погодка у нас нельотна, ну снігу нема. Так, ця водичка гріється, щоб мити посуду. Ну, обід віддали, у нас тепер вечеря. Вечерю готує Юра.
Юра не готує вечерю.
Юра віддає. Що там, помідорчики?
Віддає. Не все саки.
Компотик. Курячі ніжки. Хліб. Цибулька, майонез, гірчичка. Запасний хліб. Так, тут цибулька жариться. І картопелька. Вот як ми обустроились. Специи. Посуда висить, даже ножовка є.
Що за повну тут постійно ставити?
Пусті бутилки.
Хай буде, хватить.
Це тільки за сніданок і обід. Так як варимо ми на питьовій воді. Ой, вішалка.